Доброго деньочечка. Я вже дома, навіть я включила аерогриль. Зараз покажу вам все по черзі. Оце я привезла олійку, купила собі у людей, там люди роблять не в магазині, без пальмового масла, без нічого. Це натуральна, з домашнього садочка олія. 45 євро коштує оця 5-літрова бутилка. По дорозі ми купили апельсинів по 10 кілограм. Шофери зупинились, каже, хто хоче, беріть. Дивіться, що привезла Надя. Це моїй Валі на роботі. Отакі презенти тащать. Там Валі вже можна магазин відкривати. Вона не п'є. <laughs> Ми вообще взагалі не вживаємо такого діла. Каже, візьми хоч дві бутилочки, щоб в мене більш місця появилося. Каже, бо повикидаю. Кажу, і шкода, слухайте, викидати. <laughs> І не пить. Але я купила, може, кому віддам. Комусь теж такого презента зроблю. Бачите, це не знаю, що це таке. Вино, напевно. Росе. Ну, отаке о, і то вино червоне. От. Включила аерогриль, зараз я вам покажу. Оцю кружечку, красотулечку я там купила. Оце моє насіннячко я показувала, що я купила. От, у мене зараз на даний момент копається теплиця. Прийшла мені одна жіночка допомогти, бо, ну, бо не можу. І мушу, щоб було покопано, мушу все робити. От, але не я. Дивіться, поставила. Вчора вечором виняла з морозилки. Мене гуси за, як його, завакумовані по половині, щоб в морозилку добре було тако складати. Одна, друга, отак от. Я достала, розморозилось, замаринувала і поставила запікати. Дивіться, в мене аерогриль. Чого він такий дорогий? Тому що він хороший. Бачите, що мигає. Тут висвітилось табло, як я перед тим, як включати. Висвітилось табло, значить, я ложу курку запікати чи гуску. Он курка намальована, я нажала, зразу температура висвітилась і хвилини запікання, бачите? От. Якщо мені треба додати більше температури, є. Ні, оце температура, а то час, скільки більше. І зажала на старт і все. Ой-ой-ой, дивіться. Дивіться, як шкварчить. Воно лежить на решіточці, туди все стікає. Підложувати бумажку тут не можна. Можна, але буде дуже довго пектися, тому що тоді прийдеться вам на другу сторону перевертати. А так, подивіться, воно повітрям обдуває і печеться зразу із двох сторін.
І мені ще треба пекти його 44 хвилини. Я ж тільки поставила, висвітилось 56 хвилин, залишилось 44, бачите? Хай печеться. Я ще нічого не зробила. Вчора потопила грубку в літній кухні, там я ночувала, в хаті прохолодно, прохолодно. І так як в мене сьогодні ЧП случилося з машиною, яке ЧП? Я зняла клему, як їхала, все нормально зробила, а так як я була довго, все рівно розрядився акумулятор. Я прийшла в гараж, сумку, все-все, телефон положила в кабіну, двері закрила, вони ж відкриті були. Ну як, відкриті не на ключ закриті, я їх і закрила. Піднімаю кришку цю впереді на, ну там, де акумулятор, Боже. От, щоб почепити ту клему. Клему почепила, чую, щолк, двері замкнулися. Мені ні телефон не можна взяти, ні ключ, щоб машину відкрити. У мене все на сідушці в машині. <laughs> Уявляєте, яке ЧП? Мучилася, мучилася. Що ж мені мучиться? Йду до сусіда. Він бере, мене так як грузова машина, там місце для шофера і з правої сторони для двох пасажирів. І за спиною перегородка, тому що це грузова машина. Він, бідний, прийшов, розкрутив перегородку, взяв таку палку з крючком, відкрив дверку мені бокову, так палку протягнув, і я взяла телефон. Я мала в 9 годин забрати цю жіночку, що копать прийде. Понімаєте? А телефон у машині, вона до мене дзвонить, де я, мене нема, а я позвонити не можу. Можу з сусідового, а номера ж я не знаю. І отаке. І, коротше говоря, як він відкрив, я дістала телефон, першим ділом я їй позвонила. Я кажу, а вона каже: «Я вже вам йду на зустріч». Жду, жду, іду на зустріч по дорозі. Кажу, така справа, біжу, вернися додому. Але ж це. Каже: «Я зараз сяду на маршрутку». І вона через 10 хвилин приїхала. Тут не так далеко. Але я хотіла, щоб вона не їхала, не пішки не йшла, не їхала маршруткою. Хотіла забрати, і вийшло. Хочеш добре діло <laughs> зробити, виходить, як завтра, як завжди. Дивіться, ну, з голодухи. Так хотіла по дорозі, мене ж все ж було їсти. Я там в Іспанії добре їла все. Як я захотіла паштета. Я вчора зайшла в хату, перше, я що зробила, відкрила холодильник, відкрила банку паштета, хліба нема. Отакі от тільки хлібчики, це що я в Іспанії на дорозі брала, бачите, інтеграл. Отакі от. <laughs> Я їла паштет прямо з банки, але добре. Зігнала охоту. Отаке. Так що буде зараз гусочка запечена, буде смакота. І я дуже задоволена цим аерогрилем через те, що тут не треба виставляти температуру, а скільки то воно буде, виставляти час, а скільки то буде. Якщо риба, значить на рибу, як картопля — на картоплю, другі овочі на другі, тістечка якісь на тістечка. Отак як на цю курочку я нажала, так тут от тако по кругу йде таке табло.
От. Будемо пробувати, що вийде, як воно пече. Мені то треба було б замаринувати цю гуску, щоб вона трошки в маринаді, щоб, може, я знаю, я от тако стою і думаю, може, не пропечеться, може, бо це ж не курка, а гуска, а кури які, воно ж розраховано на кури, оці, що то продаються, що на хімії і на всяким цим, вони м'ягенькі, вони швидко печуться. Ну, побачимо. І шкварчить, і пахне. Гляньте. О, вау, яке добреньке. Ну, хай печеться, ще рано. <laughs> Отакий аерогрильчик. Як спечеться, спробую, ще спробую. Тоді буду казати: да, дівчата, це дуже хороша річ. Але ж я провіряла в дочки, ну там трошки другого класу. А тут пише, бачите, якісь 2XL, а що типа великий. Ну, півгуски, півгуски влізло, бачите, курка влізе вся ціла, тому що гуска вона така подовгувата. От. Курка влізе вся, картоплі влізе багато, всього багато. Тому що, кажу, я хотіла, щоб купити більшеньке, але класне. І я добралася, слухайте, до своєї кавоварки. Я сьогодні рано випила потрійне еспресо. <laughs> Випила таблетку обезболюючу, тому що оперована нога не болить, а болить друга. А друга — це з неї починалося, з тої ноги другої. А потім таке в мене случилося із цією правою ногою. Мені диск, ой, не диск, а це меніск поломаний був, і кусок меніска попав між сустав колінний. Це вам не передать, це як я на пилку ступала. Мені не лежать, не сидіть, не ходить. Боже, криком кричала, обезболюючі не помагали. І якраз приїхала моя дочка, яка вона глянула: «Мам, що будеш робити?» Каже, я не уявляю. І це вона мене заперла, робили операцію. Ну, мені не різали коліно, а мені артроскопію робили. Вводиться такі з камерою штука, а вже з другої сторони друга штука, там той кусок роздроблюється, чи як там воно. От, ну, коротше говоря, не різали, бо я ж дуже боялася йти, щоб мені не різали. Як я прийшла до цього травматолога, кажу: «Назарій Ігорович». А він каже: «Та це, каже, вообще, сьогодні зроблю, завтра додому підете. І зразу, каже, можете, що хочете робити». Ну, що хочете, це, типа, ходить, не лежать, отаке. От. Тримати в цьому році нічого не буду, тому що в мене оці от, о, бачите, сходинки. Ходить не можу по тих ступеньках. Буду займатися квітами, розсадами, полуничкою, тепличкою. Отаке.
Так що добренько, на цьому все. Я з радості вам наговорила багато. Я вже дома, все добре, крім одного, крім оцієї клятої нашої війни. Господі, коли воно все кінчиться, за що вони так мучать людей? Ви гляньте, Суми, не треба вже далеко ходити. Суми, Одеса, Харків. От в нас 3 дня назад що було, Боже. Ой. Боже, поможи, щоб це все закінчилось. Це ж це страшне. Це, ну, взагалі, щоб в такий час, в якому ми жили, оця нечисть почала нас так мучить. За що? Питається. Таке добренько, на цьому все. Бажаю вам всього хорошого, бажаю здоров'ячка, бажаю, щоб цих тривог не було, щоб не було цих ракет, цих шахедів, щоб все закінчилось і щоб ми добре жили. А я буду ждати уже, що я тут побачу, трошечки коротеньке вам покажу, що вийде, чи воно пропечеться, чи як воно буде. На цьому все. Всіх люблю, всім дякую за перегляди, дякую за дуже хороші коментарі, дякую, що в дорозі мене підтримували. Дякую вам за все. І за лайки також. До слідуючого відео.